Вітаю, друзі, вітаю гості каналу, підписники, нові глядачі, постійні глядачі. Хотів трошки в форматі звіту поговорити з вами по роботах, які виконані були за попередні 2 тижні. Хтось мені в коментарях написав більше діла. На жаль, хлопці, більше діла не вийде, тому що є основна робота, вона приносить дохід. Ну, а дану діяльність я роблю, так сказати, на здачу, коли є вільна хвилинка, годинка. Тому як же виходить, швидко не виходить, але стараюсь щось зробити, показати вам відео, ну, щоб справа просувалась. Значить, по роботі. Колесо ЧЕЗЕТ зібране на новому ободі, колесо ЯВА зібране на новому ободі. Отака тут лейба набита на ободі. Пишіть в коментарях, хто знає, хто виробник, бо декларують, що Тайвань. Ну і відповідно вже готове колесо ще одне на ЧЕЗЕТ. Що по колесі хотів сказати вам? Ну, в принципі, дуже є багато відео там по центровці, по зборці. Я хотів би більше заакцентувати увагу по самій роботі. Робота тяжка, тому що треба розібрати старе колесо. Зі старого колеса не всі спиці підуть, обов'язково якась трісне, якась прокрутиться. Буває колесо, що дуже багато спиць, треба просто обрізати, їх неможливо відкрутити. Тому треба запастись старими колесами для початку. Далі запастись терпінням, очистити ступицю, наполірувати ступицю. До речі, поліровці ступиці мені допоміг мій товариш, друг, підписник. Йому буде приємно. Дякую, Михайло, що допоміг. Допоміг дуже. Він зробив собі такий станочок. На тому станочку зручніше полірувати, ніж на токарному станку. Тому тут його заслуга. Далі, по спицях. Спиці можна, звичайно, купити китайські, чи тайванські, чи чеські. Ну, я вирішив, так як колеса я розібрав, вирішив використати оригінальні спиці. По спицях їх треба довести до такого стану, механічно очистити щітками вручну кожну спицю. Далі відправити на перецинк. До речі, напишу в закріпленому коментарі координати людей, які цим займаються.
Хлопці відносяться до роботи дуже гарно, мені сподобалось. Трошки треба почекати, десь біля 3 тижнів я чекав, але на то є об'єктивні причини. Хлопці пояснять вам чому. До речі, паралельно вони займаються ще аквабластом, тому звертайтесь. От в мене є дві ступиці, я ще заготовив на майбутнє, і буду відправляти їм <clears throat> спиці. Значить, по особливості зборки колеса на ЧЕЗЕТ, що би я хотів відмітити? Ну, перше, альтернативи даному от ободу я просто не знайшов. Тобто є в продажі отакі обода. Візуально виглядає гарно, рівний, блискучий, товарний вид в нього дуже класний, але якщо брати в порівнянні, а все пізнається в порівнянні, ну то явно видно, що і бурт в нього не такий масивний, як старого, і товщина не така. Ну і ще з особливості, я собі попередньо, знаючи, що я буду на ЧЕЗЕТ збирати колесо, заготовив спиці від ЧЕЗЕТ. Спиця, по суті, нічим не відрізняється від явовської, а от гайка, отут я вам продемонструю, бачите, яка гайка від ЧЕЗЕТ, масивна і груба, а яка гайка від Ява. От. І, в принципі, я не знав цього, ну і тому кажу вам, що дані обода, вони розраховані під спицю і гайку Ява. Чи добре це, чи погано, не можу сказати. Але не піде вам оригінальна спиця від ЧЕЗЕТ, тому що отвір не дозволяє поставити дану гайку. Треба якось розсверлювати, причому тут отвора не йдуть рівно, а під кутом, тому навряд чи вдасться поставити гайку від ЧЕЗЕТ. От. Це такий один нюанс. Тому можна спокійно там купляти комплект спиць на яву, купляти алюмінієвий обод, і у вас вийде отаке красиве, гарне колесо. Що ще з цікавого? З цікавого, цього тижня прийшли мені циліндри, поршня Альмет, Чехія, все як по кодексу спільноти Ява. Комар носа не підточить. Ну, це, звичайно, сарказм, іронія, але ну, хотілося б все-таки попробувати ті славнозвісні чеські поршня. Я ще маю один комплект, як ви пам'ятаєте, з поршнями Duels. Один комплект буде на ЧЕЗЕТі, другий на Яві. Буду їздити і по факту вже підкажу, бо і для себе цікаво, як буде служити Тайвані, чи варто переплачувати.
за чеські поршня, чи, в принципі, не варто переплачувати. Ну, Китай я вже відкинув, є відео, дивіться, з Китаєм я справи іменно по поршнях мати вже не буду. От, не подобається мені китайська продукція, тому в тому плані. Тому отак. Далі, з циліндрами нам прийшов колінвал. Я ще раз для себе переконався, що майстер людина совісна, биття не більше 2 соток, тому рекомендую вам даного чоловіка. Гарно відноситься до роботи. Пишіть в коментарях, скину номер. Далі. Увагу також приділив ще двом мотоциклам, тому що хочеться вже якось трошки закінчити хоча б щось, бо все порозбиране і толком нема нічого, але так підходять, на жаль, запчастини. 2 місяці чекав, прийшли з AliExpress кільця під вихлопний колектор, поставив, отак поставив плуг, отакий вигляд вже набирає Kawasaki. І лишив отакий апендицит. Лишив задню частину, лишив переднє крило, перекидав з кута в кут. Воно було потріскане і вже от знайшов час, пройшло, напевно, 3 місяці, як я фарбував. Поклеяв епоксидною смолою, поклеяв скловолокном, буду готувати під ґрунт і фарбування. І вже нарешті по Kawasaki буде все закінчено. 638 ява також попала в поле зору. Отут проводку бачите. Знову ж таки, дякую, Міша приніс мені дві проводки. Я з двох стараюсь зробити гарну одну проводку, перепаюю фішки. От вже частину роботи мені вдалося зробити. От, бачите, запалення світить, нейтраль, поворот правий, поворот лівий, посигналим, поморгаємо, підфарник, світло, ближнє, дальнє, тобто тут порядок. Ззаді я також вже стоп, не стоп, а габарити під'єднав. Ну, стоп також світить, але нема лягушки. І це буде, напевно, проблемою, тому що два троси, які я купив китайських, вони не годяться. Писали мені хлопці коментарі, що можна там щось переіначити, буду пробувати. Може, навіть якесь відео зніму про то, але не знаю, чи варто. Подивлюся. Напевно, я зроблю таку ще й рубрику «Китайські деталі, які на яву не треба купляти». Тобто вони взагалі не клеються сюди. Тобто, якщо якийсь там замок, він ще там, умовно кажучи, ну це оригінальний, але Китайський працює, то є деталі, які взагалі просто не потрібні. Наприклад, є резинка, яка йде під карбюратор. От якщо чеську купляєш, вона, ну, товстіша і вона підходить. Китайська просто там, ну я не знаю, для краси або для чогось. Ну, я скидаю все на купу і постараюсь зробити окреме відео. Так що на сьогодні отакий стан 638-ї яви. Треба буде ще замінити труби, труби вже є готові. Тільки поїхати привезти. Значить, отак. Хотілося б зняти якийсь повний процес, але, на жаль, тяжко, бо мало часу. Буду знімати отак вам трошки в плані звіту. Дякую за коментарі. Тішуся, що, в принципі, росте кількість підписок. Люди активніші, значить, контент, в принципі, цікавий. Тому буду розвиватися. А вам до зустрічі, гарних вихідних, мирного неба. Бувайте здорові!